Колись класик сказав: історія циклічна, вона повторюється. Під час окупації Херсона і тепер на лівобережжі області росіяни доводять невмирущість цієї тези. Чого тільки вартий їх лозунг «Одна віра, один народ, одна країна». Його переписали з лозунгу нацистської Німеччини «Один народ, один рейх, один фюрер». І таких збігів доволі багато. Як російські окупанти використовують методи пропаганди, що були засуджені Нюрнберзьким трибуналом. Поїхали розбиратися. 1941 року нацистська Німеччина напала на СРСР. І одразу на окупованих землях запрацювала пропагандистська стратегія і тактика психологічної війни. Її сформували ідеологи Рейху ще в 1935 році. Готувалися кореспонденти, формувалися роти кінопропаганди, організовувалася польова книжкова торгівля та розповсюдження німецької преси. На випадок затяжної війни нацисти планували створення на окупованих територіях театрів, радіомовлення та кіномереж. Нічого не нагадує. Таку ж методику використовували росіяни в Херсоні у 2022 році. Це і зараз триває на окупованому лівобережжі. Вони завозили свою навчальну літературу, шукали та привозили своїх псевдожурналістів, роздавали агітаційні листівки. У 2022 році в Херсоні російські окупанти активно друкували та розповсюджували так звані нові газети. Видавалися «Наша Каховка», «Чорноморець», «Маяк», «Наддніпрянська правда». Те ж саме робили нацисти в 41-43 роках на Херсонщині. Вони роздавали жителям газети «Голос Дніпра», «Наш путь», «Азовський вісник». Їх гітлерівці використовували для агітації за так званий новий порядок, а також для залякування місцевого населення та змушування працювати на Третій рейх. Водночас росіяни постійно заявляють, що вони на Херсонщині назавжди. Так і нацистські ідеологи через пропагандистську пресу розкручували тему вічного рейху на українських землях. Але у нацистів, як зараз і російських окупантів, одразу виникли проблеми з організацією роботи своїх редакцій. Перша проблема – це відсутність професійних журналістів. Навіть не вистачало людей хоча б з вищою філологічною освітою. У нацистів видавництва здебільшого формували зі співробітників, які не мали досвіду у видавничій сфері. Тому нацисти активно намагалися вербувати представників місцевої інтелігенції, письменників, науковців, вчителів, яким не пощастило залишитися в окупації. Але мало хто хотів співпрацювати з загарбниками, хоча й були маргінали, які охоче йшли служити окупантам. Все повторилося. У Херсоні росіяни також запрошували на роботу до своїх псевдозМІ, організовували навіть якісь незрозумілі медіашколи. Але з напівграмотної писанини видно, що такі видання цікавили читачів лише як технічний папір. Під час Другої світової війни нацисти запровадили жорстку цензуру, хоча на початковому етапі її не було. Так вони начебто загравали з місцевим населенням. Але це швидко закінчилося. У 1942 році голова Рейхскомісаріату Україна Еріх Кох видав розпорядження про обов'язкову цензуру преси.
Бо в цей час, наприклад, на Західній Україні активно розповсюджували свої підпільні газети ОУН-УПА. На окупованих територіях, в тому числі на Херсонщині, за цензуру матеріалів відповідали окупаційні відділи пропаганди. До речі, у Херсоні у 2022 році підпільники також роздавали газету «Голос партизана». Але росіяни перевершили нацистів. Росіяни не лише вели цензуру, а й почали переслідувати та викрадати місцевих журналістів. У роки Другої світової війни психологічний вплив чинили, зокрема, через фотостінгазети та плакати, які були типовим для нацистської пропаганди. «Фюрер і народ», «Чому Німеччина переможе?». Особливо полюбляли окупанти використовувати зображення дітей, їх зображували на руках у німецьких солдатів. Така ж методика і в росіян. Всі херсонці пам'ятають банери з зображенням дівчинки, яка начебто радіє приходу освободітелей. Також російські загарбники через банери намагалися просувати тезу руськості Херсона. Розміщували портрети імперських сановників Суворова, Потьомкіна, Ушакова, Катерини II. Як бачимо, за останні 80 років росіяни не вигадали майже нічого нового, користуючись тією ж методичкою нацистів. Що ж зараз відбувається на лівобережжі Херсонщини? Та все те ж саме: агітаційні плакати, преса, телебачення та радіо. Весь інфопростір заполонили російські окупанти. Їм в цьому допомагають й власні посіпаки, які втекли після звільнення правобережжя Херсонщини. До речі, частина з них вже отримала підозри від українських силовиків. Маємо надію, що вони понесуть заслужену кару після звільнення усіх окупованих територій України. Підписуйтесь на медіаплатформи «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтесь російській пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.